Я з Бахмута, моє рідне місто, да. Я його захищаю і буду захищати. Я прийшов в воєнкомат 24 февраля, 25-го я вже був на службі в ТРО. До цього я не мав ніякого військового образования, то есть я навіть в армії не служив. В нашій роті є хлопці, які вже служили, проходили службу. І от, в тому числі наш ротний, навіть некоторі хлопці просто рядові. І вони дуже допомагали, вплоть до того, що як почистити автомат, як його правильно держати, ну і, розуміється, як правильно з нього стріляти. Я брав участь в боях, навіть в одному з них отримав поранення, був у госпіталі. Ну, після цього я повернувся опять же на службу і участвував в боях у місті Соледар. Там було дуже-дуже гаряче, були ближні бої, вплоть до того, що вони підходили до, ну, 10-15 метрів, у нас вже був ближній бой. Вони дуже наглі. Лізуть напролом, таке чувство, як будто вони безсмертні. Ну, і в этом їхня большая ошибка. Вони думають, раз їх багато, значить, вони переможуть. Ні, це не так. Вони глупі. Треба навіть не фізично відпочити, а просто морально від цих вибухів, постійно обстрілів. Просто відпочити морально. Ну, 90% вже особового складу, всі готові вже повертатися, і ми повернемося. Там в мене ще, я дуже надію, що залишилася квартира. Нема зв'язку, але я думаю, навіть якщо якісь будуть проблеми з житлом, відстроїмо, і все буде добре. І знову повернемося в наше рідне місто, Бахмут.